Собакам, як і людям, потрібно тепло, затишок та відчуття безпеки. Але, на жаль, багато з них позбавлені цього. І вони щодня шукають шанс знайти свою люблячу родину. Сьогодні ми вас познайомимо з Нікою, чотирилапою дівчинкою, яка пережила непрості часи, але все ще вірить в людей. Ім'я Ніка, вік 2 роки, порода кане-корсо, енергійність 5 лапок з 5. Ніка завжди в русі, любить активні ігри та прогулянки. Здоров'я 5 лапок з 5. Має чудове здоров'я, що дозволяє їй бути активною і витривалою. Дружелюбність 5 лапок з 5. Надзвичайно соціальна, обожнює нових людей і легко знаходить спільну мову з іншими тваринами. Навченість 5 лапок з 5. Вже засвоїла основні команди.
Привіт! Мене звати Ніка, і я хочу поділитися з вами своєю історією. Чесно кажучи, я не пам'ятаю багато з того, що сталося у моєму житті, до того, як я опинилася біля лікарні. Я блукала вулицями, погані люди знущались наді мною, кидали в мене камні, проганяли мене. Я шукала їжу та притулок. І ось, нарешті, я знайшла небайдужих людей, які почали підгодовувати мене. Вони були дуже добрі, і завдяки їм я відчувала, що є хтось, хто піклується про мене. Потім одного дня мене вирішили привезти до центру поводження з тваринами, аби в мене був тимчасовий дім. Це місце стало для мене новим початком. Тут я отримала тепло, любов і, що найголовніше, надію на краще життя. Я познайомилася з добрими людьми, які дбають про мене, грають зі мною і навчають новим речам. Я швидко навчилася команд і з радістю виконую їх, адже люблю, коли мене хвалять. Я лагідна, грайлива і дуже хочеться знайти свою родину. Я мрію про те, щоб мій дім був наповнений любов'ю, де я зможу стати вірним другом. Я готова поділитися з вами своєю радістю, проводити з вами час, грати в улюблені ігри і просто бути поруч. Якщо ви шукаєте компаньйона, який додасть у ваше життя щастя та тепла, я чекаю на вас. Давайте зустрінемося і почнемо нашу спільну історію.
Тож, якщо ви готові подарувати свою безмежну любов Нікі, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивились програму «Вухнастики-пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей!